Наймолодших віртуозів гітари відзначили днями в Києві. Конкурс юних гітаристів такого масштабу в Україні вперше. Журі вражене обдарованістю виконавців. Драйв нового фесту відчули наші кореспонденти і вже готові поділитися враженнями.
Організатори запросили до змагання гітаристів віком від 7 до 21 року. Вони з'їхалися з усієї України. Додали популярності конкурсу і ведучі ранкового шоу «Come Together» на радіо «Рокс» Соня Сотник та Сергій Кузін.
Якщо ми скажемо, що це варто подивитися, вони прийдуть. Це, ну, тому що це наша довіра, вони довіряють нам. І оцей момент відвертості і довіри, який існує між нами і слухачами, ми завдяки цьому ми збираємо стадіон.
Радіо Рокс, я думаю, помог. Почему? Потому как об этом узнали. Я думаю, что после Радио Рокса у нас добавились еще конкурсанты.
Окрім техніки виконання і музичних здібностей, журі прискіпливо оцінювало і оригінальні сценічні образи та ерудованість учасників. Стилізовані годинники та хай-текові електрогітари вибороли переможці трьох вікових категорій. А приз глядацьких симпатій одностайно присудили наймолодшому учасникові.
Все конкурсанты очень прекрасные, но восьмилетний мальчик на гитаре, который играл Джон Ли Хукера и посвящал ему пьесу, это ж нечто.
Батьки маленького блюзмена переконують, виховати генія можуть усі. Головне – побачити в дитині яскраву особистість.
Если мы обращаем на них внимание, если мы к ним относимся как к равным, вот, не считая их маленькими, там, какими-то, такими, такими, а просто отдаем им всю свою душу, вот, и пытаемся в них найти самое лучшее качество, которое в них заложено, а в них заложено только самое лучшее. Тогда из них вырастают полноценные люди, которые находят себе жизненный путь.
А тато 10-річного Еріка зізнався, у геніальність сина повірив ще до його народження. Чи не завдяки цій вірі хлопчина вже наближається до професійного рівня?
Когда он был маленький, ему было 6 лет, я ему показывал на гитаре, он это все схватывал на лету. Мы решили его отдать в музыкальную школу.
Ведуча шоу «Come Together» на радіо «Рокс» сподівається, що конкурс незабаром розширять.
Дуже б хотілося, щоб було якомога більше таких конкурсів, щоб були не тільки гітаристи, були ще й барабанники, були ще й бас-гітаристи, були ще й клавішники, були вокалісти, вони є.
А щоб успішно скористатися новими шансами, журі дало початківцям кілька порад. Слухайте якісну музику, наполегливо працюйте над технікою гри і створіть власний сценічний образ. І це може стати початком великого творчого шляху.